В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Шановні брати і сестри, я вітаю вас сьогодні зі святом. О, в Мінеї, ой, в Тріоді кві... Квітковій є така книжка. Не смійтесь, церковна, так і називається. Це свято назване День Святої Пентекостії або П'ятидесятниці. В народі ж ми звикли називати цей день Троїця. Троїця. Ну, Троїця, напевно, більш зрозуміло. Зрозуміло. Отець, Син, Дух Святий. І так, про що це свято з вами? Ми сьогодні читали в книзі «Діянь святих апостолів». Ми читали про те, як апостоли, перебуваючи, перебуваючи у верхній кімнаті, в сіонській, в сіонській, в сіонській хатинці там, е, верхні кімнати – це зазвичай кімнати, які такі були просторі, там їли зазвичай в тих кімнатах. От вони там перебували, і на них зійшов Святий Дух. Бачите, природа церква так, церкви така, що вона, вона загальна, спільна. Е, не дарма ж Христос каже, там, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Тобто всі ті, які кажуть, Бог у мене в душі, я не ходжу в церкву, Бог у мене в душі, я десь там собі щось молюся, та молися, хоч замолися. Як, як сказано, застав дурака Бога, моли, Бога молиться, так він і лоба поб'є. Так оце і тут. А церква, вона має спільну природу, тобто спільнота, громада повинна збиратися. От в громаді являється Христос. На святої літургії в таїнстві причастя, як Христос приходить для нас усіх. Не для одного там попа, не для когось конкретно обраних якихось, а ми всі, якщо прийшли, ми обрані. І я маю сміливість це сказати слідом за святителем Амвросієм Медіоланським, який в свій час в п'ятому столітті сказав, раз ви прийшли, а в нього були лекції, пам'ятаєте, я казав, що колись перед тим, як хрестити, навчали, не те, що в нас сьогодні. Прийшли, похрестили і забули. А раніше навчали, так от на однієї із таких оголошувальних або катехізаційних бесід він казав, раз ви прийшли, значить Бог дозволив вам сюди прийти. А значить ви вже обрані, то хто є такий, щоби вас вигнати? Хто є такий, щоби вас не допустити? Інколи є, знаєте, такі люди чудні. Особливо, якщо це здоровий дядько, у мене був такий знайомий, є навіть такий знайомий, дай Бог йому довгих років життя, отакий во мужик. Але він каже, що я піду до церкви, там баби на мене будуть витріщатися. Я кажу, ви подивіться на себе, мужик здоровий! А ви кого боїтеся?
І ви знаєте, слава Богу, що... Ні, слава Богу, що є певний фільтр в церкві. От, наприклад, колись мені одна людина жалувалася там, зайшла кудись в храм, прийшла, кудись в місто поїхала, а там свічниця зла сидить. І почала, а ти не так одягнена, ти не то там, та-та-та-та і та-та. В общем, вичистила її як слід, та розвернулась, пішла. Я кажу, ех ви малодушні, а що ж ви так боялися? Ви ж до Бога прийшли, ви ж до Його величної любові прийшли. І не дивовижно, що ви проходите через випробування. Мені колись один батюшка сказав, дуже мудрий старий священик, він сказав мені, хочеш служити Богу, приготов серце твоє до випробувань. Це він не від себе сказав, я вам сразу скажу. Це він повторив слова із книги «Премудрості Ісуса Сина Сирахова», є така книжка в Старому Завіті. Але це правда, якщо ти дійсно хочеш прийти до Бога і готовий, як же ти на мучеництво заради нього будеш готовий, якщо ти бабу якусь злякався? Господи, який з тебе мученик? Подивися на себе. Бабу злякався він. Мама, ой, піп там щось не те сказав. Ой, все, не піду. Розвернувся, пішов. Який з тебе мученик буде? Або який з тебе сповідник буде, як ти елементарно. Ой, дощ пішов, не піду до церкви. Ну все, все, що зробиш? Що зробиш? Бачите, до чого ми докотилися? Колись заради Господа життя своє могли покласти, колись заради Господа на страшні муки йшли. А сьогодні баби боїться. Все. Святі апостоли не побоялися піти серед різних народів, підняти дупу свою. Їм там непогано жилося, до речі. Що таке Середземномор'я? Риби ціла купа. Якщо риби не знайшов, там краби, креветки, кальмари, оце все, що в нас делікатес, а в них воно як сміття там. Це в нас воно шалені гроші коштує, спробуй купити його. А в них воно не рахується ні за що. Тому в піст там дозволяється їсти оту все, оці всі крабів, оцих членистоногих, чи як їх там називають. М- да. Оце їх можна їсти, розумієте? Їм там непогано жилося, тепло, м'який клімат, жінка під боком ось отут. Апостол Петро, чоб він поперся ото туди? Та ще й на смерть в Римі прийняти. Отут його, ну може, те ще хіба що не, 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 не сподобалось. А так, в принципі, все було у нього, у них окей. А тут треба було йти кудись в якісь народи комусь проповідувати. В результаті практично немає такого апостола, який би за це своє не поплатився своїм життям.
Тільки апостол Євангеліст Іоанн Богослов за переданням помер своєю смертю. Всі інші їх кого поприбивали, кого вбили, кому голову відрубали, кого на хресті розіп'яли. Апостола Марка взагалі в Олександрії натовп роздер на частини. Розумієте? Але вони заради Бога, заради його вчення готові були йти. Ось П'ятидесятниця, ось вам Дух Святий, яке, який робить із людей, який дає змогу. Коли ми просимо у Бога любові, це означає, що Бог нам дає її, кидає отак, да, і каже, нате, любіть. Чи Він дає нам ситуацію, де ми, де би ми змогли навчитися любити? А ситуації різні будуть. Може, нам скажуть не то, може подивляться, а може і зроблять щось не то. Навчись любити. Підстав щоку, а? Зможеш? От так от. А в нас баби боя... бабу забоялися. А тут треба буде любов свою показати. Любов в собі. Ті корінці, щоб вони як дерево виросли. А виростають вони в тому числі через випробовування. Залізо випробовується в чому? В полум'ї, в загартуванні. За, е, і все так в житті. Дерево те міцне, яке витримало всі бурі, всі, всю негоду і так далі. Людина та міцна, яка в своєму житті не просто десь сиділа в кімнаті, а яка пройшла, як кажуть, Крим і Рим, і мідні труби. Ото людина сильна. І віра та сильна, яка піддалась випробовуванням, різним випробовуванням. Через ганьбу, через хворобу, через негоду, через все, що завгодно. І людина сказала: Господи, що би мене не спіткало в цьому житті, я все одно буду вірити в Тебе і не відступлю від Тебе. Я, чесно признаюся, я таким дурнем молодим прийшов в тринадцять років до церкви. Мені казали, не йди, там баби стоять, дивляться. А я кажу, та мені все одно. Я йду служити Богові. Та дивіться, хоч передивіться. І так і було. Мене потім питали, як ти? Я пішов, мене зглазили, я потім хавкав, я кажу, бо ти дурний. Ти пішов туди з, зі своїми тараканами в голові. Ти вірив не в Божу силу, а в чийсь глаз. От його й отримав. Правильно? Так, так тобі і треба. Так тобі і треба. Навчишся вірити в Бога, нічого страшного в тебе не буде. Нічого не забоїшся.
Хоч вісім бабок буде шептать проти тебе, дупу їм голу покажеш, скажете, поцьомкайте, і підеш собі. Я кажу так, як є. Це прямо, може комусь не, не сподобається, може це комусь там скаже, як батюшка може про таке казати? Так, доступною мовою для нас. Тому що високі мови ми не розуміємо. Коли нам починаєш розповідати про дари Духа Святого, про все, люди сидять і засинають. Що там піп собі меле, Бог його зна. А я вам кажу конкретно, любиш Бога, віруєш в нього, він тебе захистить і покриє, і убереже, і нічого тобі страшного не буде, аби ти тільки готовий був. А боїшся цього чогось, ото тебе і спіткає, як праведний Іов казав, чого я найбільше боявся, те зі мною, каже, і трапилось. А так зазвичай з людиною і буває. Сидить хтось і боїться за свої гроші. І що з ним стає? Обов'язково щось та й стає. Або грабіжники прийдуть, заберуть, або пожежа, або ще щось, або взагалі інфляція, девальвація і ще там разна ація. Он скільки копили в радянський час, на книжку всі ложили, так? Скільки пропало?
То ж традиція.
Потім по дулі видали всім.
Ага, по дві.
По дві дулі видали і сказав, а скільки ж трудів вбили, Боже мій, не доїдали, не допивали, нічого не бачили. Ото нам так і треба, я дуже часто кажу. Бо не надійтеся ані на князя, ані на сина людського. Не надійтеся ні на що тут в світі, окрім на Господа Бога. Що, а тепер ви скажете, що дає мені таку впевненість? Отой якраз Дух Святий, який є в кожного з нас з вами. Бо ми є храм Духа Святого, так каже апостол Павло. Поселюся в вас, всередину кожного з вас, і буду ходити поміж вас, і буду жити з вами, каже Господь Бог. Ми є найбільший скарб в цьому світі. І якщо ми щось інше вважаємо за скарб, то ми хулим самих себе, ми зневажаємо самих себе. Якщо ми думаємо, що гроші цінніше за наше життя, або майно цінніше за наше життя, а я таких знаю, кажуть, Господи, як же ми переїдемо, ми ж все життя копили, ми все життя щось робили. А я кажу, ваше життя буде вашим на вашою нагородою. Хіба це не варто всього? Варто, звичайно. Бо це найбільша драгоцінність, Христос заради нас прийшов сюди.
Христос саме нам послав Духа Святого. Кожному з нас це дар, зрозумійте. Бог нам посилає Духа Святого не за наші добрі діла, не за те, що ми там правильно думаємо, чи правильно навіть віруємо. Колись так думала церква. Якщо віруєш правильно, значить Дух Святий точно в тобі буде. Але досвід показав, що людина може вірувати правильно, начебто по букві. А Духу Святому все одно на ту букву. Він дивиться на серце наше, а не на букву. По букві ти можеш бути бездоганним. За це якраз о, Христос звинувачував фарисеїв, що ви намагаєтесь букви дотримуватися, а дух відкинули. Отак у нас буває. Ми дивимося на щось зовнішнє. Ми дивимося, ой, а чи нам будуть посміхатися? А може за той посмішкою зло стоїть, злоба людська стоїть. Буває таке, що людина посміхається, а ззаді дулю тобі тикає. І вже якусь гидоту хоче тобі зробити. То мені краще відкритий ворог, аніж отака людина. Бо від ворога ти знаєш, що ждати, він чекати, він твій ворог. А на ту людину думаєш, ну начебто товариш і підтримає тебе. А ні, він іще тобі в бок застромить кілка. Так що, брати і сестри, не дивіться на зовнішнє, дивіться на внутрішнє. Ось чому навчає нас це сьогодні свято. Дух Святий діє де хоче і в кому хоче. Аби ми тільки серце своє віддали до Богу, аби ми тільки не побоялися жодних із випробовувань, аби не, ми не побоялися позбавитися і позбавлятися інколи свого комфорту, в тому числі в неділю святу прийти до храму, не лежати там собі, хоча я знаю, як хочеться інколи полежати, особливо як до цього працював. Але ти плюєш на свій комфорт і кажеш: Господи, заради тебе, заради тебе. Невже я такий слабак, що я не зможу заради тебе навіть прийти до Бог... на, на спільну молитву, на богослужіння? Якщо я навіть це не зможу, то що з мене чекати тобі тоді? То що я тоді заради тебе зможу зробити? От, брати і сестри, Дух Святий – це дар, який дається нам безкоштовно і нічого не вимагає. А від нас, від нас вже залежить інше, як ми цим даром скористуємося в цьому житті. Чи плюнемо ми на нього і скажемо, а, ну є, та й хай собі лежить пилиться. А чи ж використаємо в цьому житті для того, щоби Виявити свою любов до ближнього, до Бога, для того, щоб цей світ став трохи, трошечки краще, і церква стала трошечки краще. Тобто, коли я кажу церква, це ми з вами, спільнота християн віруючих. І тоді світ стане трошки краще і добрішим. Ми хочемо знищити кого зазвичай? Ну кого? Колись Гітлера, сьогодні Путіна, так? А давайте підемо іншим. Це... Ну, це ми поки що не можемо. А ви думаєте, якби змогли це, а від цього полегшало? Ну от серйозно. Нашлись би ще тисячі таких же точно. Бу, були там Нерон, потім Наполеони, потім різні ще там. Їх ціла купа і було, і буде. Не переживайте, зла завжди вистачить. Питання не в тому, чи зла буде багато чи мало. Питання, що ми робимо, щоб добра стало ближче, більше на цьому світі. Давайте примножувати добро, давайте примножувати любов в цьому світі. І Дух Святий буде завжди нам сприяти в усі дні життя нашого. Амінь.